Зламували сторінки і просили позичити кошти. В Івано-Франківську викрили групу зловмисників, які шахраювали у соцмережах. Понад десятьох потерпілих ошукали троє мешканців Запорізької області. Вони видурили у довірливих людей майже півсотні тисяч гривень. Для цього під вигаданим приводом зловмисники просили про терміновий переказ на банківську картку.
У ході досудового розслідування було встановлено, що троє жителів Запорізької області, двоє чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років народження та жінка дві тисячі третього року народження переїхали до Івано-Франківська, де розробили схему із, е, заволодіння грошовими коштами громадян. В період дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років шахраї зламували сторінки користувачів соцмереж і з них розсилали повідомленням з проханням позичити кошти.
Правоохоронці провели низку обшуків за місцями проживання групи в Івано-Франківську та Запоріжжі. Підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту з електронними засобами контролю. За скоєне їм може загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
За результатами вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, сім-карти, комп'ютерну техніку, грошові кошти, банківські договори та чорнові записи. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють причетність підозрюваних до вчинення аналогічних злочинів, а також їхніх можливих спільників та кількість потерпілих. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.